ПЛАН КЕЛЛОГА ПО УКРАЇНІ. Резюме. Краще б я не писав про пропозиції Келлога, нарвався на одвічну тугу нашу. Союзники нас зливають. Нема сечі терпіти пекельні борошна. Зброї немає, воювати нема кому. Зариваємося рівнесенькими рядками на 2 метри під землю. Сука, у мене пристойні слова на хрін закінчилися. Чим ви читаєте написане дупою чи хріном шрифт Брайля мацаєте? Хто не знав, що Україна не буде у НАТО у найближчі, як мінімум, чверть сторіччя? Всі знали. Я про це пишу постійно з 15-го року, на папугу став схожий. Ще Петру Порошенку це неодноразово казали Трамп, перший термін, Меркель та Оланд. Зараз це ж казав Зеленському Байден. Кажуть, Трамп та Шольц НЕ БУДЕМО МИ В НАТО ДОТИ, ДОКИ НЕ ЗДОХНЕ ПУЙЛО. Де новина? Лапша від наших двох президентів дорожча за неприємну реальність, яку так не хочеться сприймати, замість того, щоби домовлятися з тими, хто готовий та хоче нам допомогти, та готовий воювати разом з нами з бидлом. Про створення нового альянсу наше недолуге керівництво хріначиться лобом у надійно заперті броньовані натовські двері. Що станеться, якщо реальність буде зафіксована на папері? Га, нас зливають. Люди, ви себе хоч трошки слухаєте? Ау? Україні пропонують квазізахист НАТО, миротворці з двох ядерних країн під захистом 5 статті Статуту Альянсу готові стати на лінію розмежування, щоб унеможливити нову війну. Вам цього замало? Так, Бастрикін добавить. Україні зберігають армію, озброєння, допомогу союзників як грошима, так і озброєнням. Не погоджуються з пропозиціями Путіна про скорочення ЗСУ. Це нас теж зливають, нас зливають тому, що не вимагають репарацій та не повертають кордони 91-го року. Скажіть мені, є в Україні хоч одна людина, яка вірить, що це можливо зробити у військовий спосіб? Ми, ну більшість з підписників, впевнений, готові допомагати ЗСУ чим тільки можна. Проте де зараз брати зброю та особовий склад, щоби відбити захоплене? Тільки реально, без фантазій. Репарації ж ми будемо отримувати частками до повної виплати з відсотків на заморожені російські активи у США та Євросоюзі, так кажуть союзники.
Це нас теж зливають? Чи то ви самі вилізли на край вигрібної ями та добровільно готові зробити рішучий крок, щоби захлинутися помиральним лайном? Ой, русня збереже церкву в Україні, російська мова знову стане як раніше, вішаємося. Питання одне: то я один збираюся у західну цивілізацію, чи ви теж разом зі мною? А у Євросоюзі є жорсткі закони, які стосуються прав меншин та свободи совісті. Або краватку зніміть, або труси вдягніть. Або виконуємо законодавство ЄС та даємо однакові права мовам усіх меншин, не принижуючи при цьому рангу державної у своїй абсолютній обов'язковості, або ну його на хрін той ЄС та ті штати. Будемо голими руками з гівна та палок будувати хер зна що в Україні. Ніхто нам не забороняє розвивати державну та забезпечувати обов'язковість у використанні, забороняють забороняти, вибачте за тавтологію. Хто нашій службі Божій забороняє спрямовувати до буцегарні московських попів оптом та в роздріб? Де це записано? У якому пункті договору? Так Петро сказав. Петро, котрий до отримання Томосу вправно молився у церквах Московицького, а не Київського патріархату. Прозрів, вимагає УПЦ заборонити. Так я вам одну річ скажу, яку вам політики не кажуть, подадуть ці московські виблядки позов до ЄСПЛ, і вони його виграють. І держава Україна все їм поверне та ще й компенсацію з наших кишень виплатить. Боротися з цією ФСБшною сатанинською сектою треба у системі. Законодавчі заборони неможливі. Зарубайте собі на носі. І так у всьому. Так, реальність неприглядна та гірка. Прийняти її не просто важко, часто майже неможливо, особливо нашим хлопцям та дівчатам, котрі боронять нашу землю, тим, хто останнє віддає на оборону, тим, хто втратив близьких на нашій визвольній війні і залишився на окупованих землях. Я готовий горлати з лаврської дзвіниці. Ніхто нас не зливає та й не збирається зливати.
Ми не втратимо жодного обласного центру після початку Великої війни. Ми збережемо країну, збережемо армію, отримаємо гроші на відбудову та реальні гарантії недопущення повторення війни з бидлом. Цього замало, все буде в наших руках. Заспокойтеся. А наостанок скажу таке. Я дуже добре знаю методи роботи КДБшної шобли, бо свого часу теж мав стосунки з КДБ СССР, готувався до вступу до ВШ та дуже добре готувався. Адмін буде нещадно баніти усіх, хто херачить по клаві, видаючи на гора ФСБшні кальки типу «Влада, підараси, воювати нема кому, зброю партнери не дають, бо вони підараси, ТЦКшники гестапо, хай депутати зі своїми дітьми на фронт ідуть, я потім, війна програна, Пуйло переміг». Я дуже добре знаю, звідки у цієї маячні ноги ростуть, сам ще не таке згенерувати можу по ГБшних методичках. Проблем у нас до хріна та більше, але одне є фактом – Україна вистояла та обов'язково отримає і незалежність від бидлостану, і захист від нього, і можливість повноцінного входження до клубу цивілізованих країн. І нам своє робити, а не нити у тузі про те, що хтось за нас нашу роботу не захотів виконувати. Look at yourself, панове, і не плюйте у дзеркало, якщо там побачите те, що вам не подобається, а намагайтеся виправити потворну у ньому реальність. Нам своє робити. Україна починається саме з тебе. Післязавтра вранці знову відповіді на питання. Деякі провтикав, багато нових. Ну а завтра цікаві новини. Особливо про переговори Трампа та Стармера у частині, яка стосується України. До зустрічі. Гарного вечора.